Добрий ранок, ми з України, правда, вже не зовсім ранок. Сьогодні у нас субота. Чекала кур'єра, щоб він приніс оці хомути. Ми мали на дачу ще зранку їхати, хоча прораб написав, що буде в обід, годину там написав в яку. Але все одно ми могли поїхати раніше, вирішити там інші свої якісь справи. От, і вже потім з прорабом зустрітись. Ну, коротше, у нас була сьогодні затримка за оціми хомутами. Це для нашого котла. От, їх не вистачало в комплекті. Ну, не знаю, можливо, Діма в ремонтному відео розкаже про ці хомути, чого тільки зараз ми їх отримали. Ну, і прикол з цими штуками. От. Так що все, я отримала. Діма побіг на, по машину, щоб час не втрачати. Дімина мама на дачу вже не їде. Їде тільки моя мама. От, так що зараз Діма побіг за машиною, я чекала кур'єра. Зараз маму мою забере, і потім мене. І все, їдемо. Коротше, ці штуки треба сьогодні нам на дачу привезти обов'язково. І хочеш свої квіточки показати? Я їх вже розділила, дістала з упаковки, так не хотіла. Ну, але дістала, щоб вони довше постояли. Хоча, чесно кажучи, я помітила, що в упаковці якось вони, як мені здається, стоять у мене довше, ніж коли от в такому розібраному стані, хоча в Тіктоці всі кажуть навпаки. Ну, перевіримо. От, вони в мене чотири дні стояли, ні, не чотири. Так, чотири дні стояли в упаковці, ну, нормально виглядали, але я коли їх розібрала, то ці трояндочки почали трошки сипатись. Ну, це ті, які довго не стоять під зріз. От. А тут оці всі довго стоять. Хто знає, що це за сорт? Це якийсь дуже шикарний сорт троянди, бачите, з такою зеленою серединкою. Я б хотіла собі такі посадити, але це, напевно, якісь гібридні. Бо я такі не бачила в розплідниках. Ну, тут що? Ну, коротше, взагалі, букет такий шикарний, <laughs> я не можу від нього відійти. Кожен день оце тусую, щось розглядаю, нюхаю. Ну, дуже мені подобається. Такі прям троянди, вони ж ще й великі оці. Тут отакі, коротше, я обожнюю квіти.
От мені квіти подаруєш і все. <laughs> Мені більше нічого не треба. Обожнюю. Навіть не дивлячись на те, що в мене є свої троянди, але ну, це просто щось. Ну, по мені видно, видно, да, що я квіти люблю. <laughs> У мене навіть на руці квіти. Так, це те, що я беру на дачку. На дачку. Бачите, кава, формочки для яєць. До речі, на дачу спробуємо оцю. Діду каву везу. Приїхала на дачу. Зараз буду поливати свої рослинки. Тому що деякі прям так, знаєте, троянди підвялились. Опустили свої голови. Лавандочка.
Наразі в нас проходить збір для сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади. Ми збираємо їм на EcoFlow Delta два та на РЕБ. Долучайтесь до нашого збору, будемо дуже вдячні. Всі реквізити можете знайти знизу під відео. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти і не тільки. Наприклад, в телеграм-каналі я опублікувала всі сорти наших фруктових дерев та залишила посилання, де ми їх купували. Також на каналі ділюся подіями із життя, які не обов'язково можуть потрапити у влог на YouTube.
Це думаю, що такий напор маленький? Це на той режим у мене стояв. Коротше, зараз полью всі трояндочки і пройдусь по ним, покажу вам, як вони квітують. І ця троянда взагалі якась така вимахала, вона була низенька, а в цьому році щось прям капець, як плетисте виглядає. Якоюсь жовтою плетистою майже не видно за нею. Монстр якийсь. І бутони теж такі великі в неї крупні. Квіти нахилились всі, тому що їм сухо. Не вистачає поливу. Ну, звісно, так як я приїжджаю часто і поливаю, то звісно, що їм буде не вистачати поливу.
Come on over. Gonna show you something. Think you're gonna like it. Don't hesitate, stir up the wave. Don't make me wait, go on and on and on and on. A sweet escape between my legs. Chase me away, don't you stop. Wet as the rain, hard as July. Your lips on my lips, saving my life. I'll be your anchor when you go down. Don't you wanna, don't you wanna die? Hey love, let's do wild things. Goosebumps over my body when we jump in. I think I'm drowning. If I stay wild with you, you'll be drowning too. Hey love.
Капець, ці яблука просто з кожним тижнем все більше і більше. От щоб ви розуміли, для порівняння ключі від машини. <laughs> Просто отаке яблуко. Ось воно.
Просто для порівняння. Жесть просто. Які вони здорові тут. Аж дерево треба сюди прив'язати, але то на наступному тижні зробимо. Щоб знову не зламали, як у нас раз було. Які.
В коментарях просила мої малюнки показати. Ну, у мене треба їх шукати, але це ті, що я вже колись показувала. От, на дачі те, що висить. Зараз світло включу. От мої малюночки дитячі шкільні. Оце масло, а то акрил. Потім ще покажу. А от ще, да, мої малюнки. Це масло. Золоті ворота. Ну, це просто так. Так. І отут. А це акварель. Це я взагалі не знаю, який клас. Тут щось треба протерти. Вон ще тут. Це, здається, був, була моя перша картина маслом взагалі. От, і там теж масло. Наші тютнички. А це Діма мене малював. В такому, типу, сучасному стилі. Взагалі картин багато у нас. І тут, і там, і сям. От, скрізь вони, ну, в різних місцях лежать. Я ще подивлюсь, у мене, можливо, в квартирі теж десь щось лежить. А вон ще ось це теж.
Що там?
Що, показую малюнки свої. Тут якісь Дімині теж картини. О, це моя. Вже забула. Це теж моя. Ось така. До речі, тут матраси наші на другому поверсі лежать від ліжка. І кішка, коротше, нашкодничала. Поцарапала їх. От, це масло. Так, оце я навіть не знаю, що це. Це може щось не готове. Хм. Ой, це теж моя. Стара дуже. Це така, звісно. Так, етюднички. І зараз отут я теж бачу, що щось є. Але тут, здається, Дімині роботки. Да. А це Дімина етюдик.
Це теж Дімині етюдики, це дача. От. Отакі. О, це теж Діма щось малював. Оце я не пам'ятаю взагалі, що це таке. Оце Діма теж малював. І тут теж якась картина мала бути, але вона наче не готова. Типу ліс, поле. Та тут в кімнаті оця Дімина. Це Київ, наче, а, але це не точно, це Діма краще знає. А це мій, мій етюдик, море. Приїхала вже з дачі, нарізала трояндочки з саду, які встигла нарізати, бо ми спішили в Київ. От і зараз буду складати букетик. Я тут ще з минулого букету розділила деякі рослинки. І зараз оце разом якось об'єднаю. Ось такі прям трояндочки прикольні. Всі так пахнуть і кожна по-різному взагалі.
Don't know where to waste my night.
А це я, це вдома в мене <laughs> знайшла вдома. Це я колись Діму малювала точками. Отак от сиділа і точки ставила. У мене є такий портрет мами, Діми і ще когось. От. Така рамочка тут. Але вона, до речі, сіра була. А зараз вона чи колір змінила, чи що. А, вона змінила колір. Бо ця штука в паспорту, вона була сіра. Прикольно. Сто років таке не робила. Це у Діми колись така зачіска була, коли ми з ним тільки познайомились. Ну і от ще теж те, що нещодавно знайшла, теж сюди повісила. Це, це всі малюнки, коли я була в школі. Бо потім я перестала малювати, я малювала тільки те, що там треба в академію, все. Таке от щось ще знайшла, трояндочки. А це я чорнилом малювала. Це прикольна, до речі, робота. Коротше, я пошукаю свої малюнки, мені навіть самі цікаво подивитись, <clears throat> що я колись малювала. Десь воно все є, але де? Оце те, що висіло на стінах, я вам показала, а все інше десь сховано. Пам'ятаю, що в мене були папки такі великі, і там були роботи різні мої. Тому пошукаю.
It's a sport, riding a horse. You I adore. Don't want remorse. My brain moves light speed. Don't mean a lie with me. And I wanna get high with it. Do you wanna be?